Дякую. Отже, я не хочу, не буду намагатимусь не повторювати те, що Ростислав сказав, оскільки в презентації є моменти, які повторюються, але от хто працює на Upwork, важливо вам пам'ятати, що ви повинні ще рекламувати себе, тобто ви повинні продати себе в першу чергу, оскільки мати хороші технічні навики – це, звісно, вам бонус, але, ну, тобто це вас, вже коли ви отримуєте клі-, проект, це буде ваша перевага, але перш за все ви повинні продати себе. Тому спробую додати до того, що сказав Ростислав, як же ж це зробити. А, отже, почнемо з такої речі, як title. А, я вважаю, що є, потрібно уникати певних слів, такі як якісний, професійно, зроблю, якісно зроблю. Це все, а, це все, в принципі, не має такого емоційного ефекту на м, того, хто шукає собі виконавця завдання. Тому, наприклад, в мене, особисто в мене title такий, як бі ту бі, бі ту сі, Copywriter with Design Skills. І воно передає, що на які я ринки працюю, які в мене є навики, які в мене є додаткові навики. Тобто воно мене описує, з чим я можу працювати. Далі у нас є м, скіли. Можна вибрати до десяти навик, які, якими ви володієте. І е, там, в принципі, ви можете вибрати і більше, ніж десять. Тобто, якщо ви вже кілька років працюєте на ринку, думаю, у вас вже їх є, назбиралось більше десяти, але все ж потрібно вибрати десять, які найбільше відповідають, які найбільше відповідають вашим інтересам і тим, чим саме ви хочете займатися, і тим, що відповідає ринковим вимогам. А далі це є портфоліо. Я пропоную вибирати близько десяти і постійно оновлювати портфоліо, щоб там не було великих, скажімо, тридцять, сорок, неважливо скільки у вас є, просто постійно оновлювати і намагатися додавати описи.
Що саме тридцять сорок?
Якщо в людини є, скажімо, якщо людина вже кілька років працює, завершила більше тридцяти-сорока проєктів або більше, то не треба їх всі тримати там, просто вибрати десять найкращих, десять останніх і показувати їх. І також пропоную описи додавати до цих, там на Upwork не є обов'язковим, звісно, заповнювати всі описи, що саме ви робили для клієнта, скріншоти, тому подібне. Просто, якщо коротко, якщо ви маєте близько десяти, то бажано приділити кілька хвилин і заповнити Їх, щоб клієнт ознайомився, що саме ви робили для цього.
А якщо є агенція, і є.
Якщо
Якщо є агенція, наприклад, і, ну, профайли фрілансерів, наприклад, то як? М, Всі, всім на якось один е, проект долучати, мається на увазі найкращий, чи
обирати найкращі з них. В принципі, я не працюю, не стикалася з тим, як працюють агенції, як вони наймають фрілансерів, щоб... Тому я не можу точно сказати, як саме у них це відбувається. Я зараз говорю лише про той випадок, коли фрілансер працює сам. Тому, можливо, спробую дізнатись більше про це. Отже, як же ж писати, як же писати свій overview? Ростислав вже про це говорив, але я спробую додати те, що не було, не було сказано. Цей overview, думаю, дуже довгим писати не потрібно. Можна, в принципі, використати весь простір, який надається Upwork, але зробити це все структуровано. Бажано використовувати список, булети, як ми це називаємо, щоб, щоб клієнт зміг пройтися по вашому профайлу і для себе визначити якісь, як ми це називаємо, просканувати. Тому що вони не мають часу читати весь, всі профайли там, сорока-тридцяти користувачів. Вони їх просто сканують. І зробити так, щоб ваш профайл можна було просканувати і найважливіші моменти вибрати звідси. Потім е, пропоную також на своїй практиці використовую писати, скільки ви проєктів завершили, тому що всі пишуть, і вони пишуть, скільки вони мають років досвіду в тому чи тому, то з якого то року вони цим займаються, але більшу цінність несе для клієнта все ж, скільки ви завершили успішних проєктів. Це вже показує практика, краще писати так. Потім можемо також додати статистику, яка буде... Тобто ви можете описати якийсь свій підхід до того, як ви робите ту чи іншу роботу. Наприклад, мій підхід, можу сказати про свій підхід, я копірайтер, але також ще дизайном займаюся, тобто я можу зайня... ну, зробити дизайн того, що я пишу. Це інфографіка, це якась графіка для статті. І я пояснюю клієнтам, що саме такий підхід поєднання графіки та контенту, він призводить, скажімо, до... Можна навіть зробити маленький research і дізнатися або щось приблизно сказати, і відсоток, як це впливає на, скажімо, розширення статті, наскільки збільшується читання блогу, чи наскільки чи конверсії збільшуються, якщо ми говоримо про сайт або інший ресурс. Тобто статистики, взагалі цифри, вони дуже сильно піднімають Ваш рейтинг і взагалі ви свою репутацію в очах клієнта ви зможете таким чином підняти. А також наступним пунктом я пишу це особистий веб-сайт додати. Звісно, не в кожного він є, але це додає, додає, скажімо так, додає хороших якостей фрілансеру, але потрібно дати знати, що ви, що ви не є компанія, що це є ваш особистий сайт, оскільки багато замовників на, на Upwork, вони шукають саме тих фрілансерів, які працюють особисто, вони не хочуть мати справу з компаніями. Є теж такий відсоток клієнтів і, в принципі, думаю, більшість з них є такими. Тому потрібно дати знати, що це ваш особистий веб-сайт, і там можна показати своє портфоліо, оскільки дуже часто, навіть якщо у вас є в профайлі портфоліо, кілька, дуже багато зразків, там, але вони все одно питаються, а де можна подивитися зразки робіт. Тому сайт е, зможе бути як вашим ресурсом для портфоліо, так і надати більш детальну інформацію. І так, слухаю.
Ну, просто якщо ссылки. От я робив цю роботу, ось ссылка. Це поганий варіант?
Тут не справа в тих роботах, які ви робите. Це не є як портфоліо. Можна, звісно, кілька робіт понадавати, але зараз, якщо говорити саме про брендинг, ва-, ва-, ваш брендинг як фрілансера, особистий сайт навіть простий, він додасть вам впевненості. І клієнт буде до-, на вас дивитися більш, вже більше як на фрілансера, але буде знати, що ви є одна людина, а не компанія. Стосовно портфоліо, ну, я, в принципі, пізніше вже про це. Що не заперечуєте. А, ось також ще одним пунктом є не звучати занадто обіцяючим. Звісно, потрібно, як Ростислав сказав, написати про виконані, про вчасність виконання робіт, але все ж не потрібно обіцяти, що ви це зробите дуже швидко, за один день, або що ви... Тобто потрібно все давати зрозуміти так, як воно є. І тому до, і до вас тоді будуть лояльніше ставитися, ніж коли ви будете занадто багато всього обіцяти. Далі сама ж пропозиція, додам, що не було сказано. Це е, з моєї практики я використовую, я пояснюю, чому я apply, тобто чому я подаю заявку на цю, на той чи інший проект. Наприклад, це може бути тому, що я вже мала справу з такими проектами, Е, тому що я зараз працюю саме в цій сфері, тому що я кілька таких проєктів, як ваш, зробила вже, і я би хотіла ще, або я подаю заявку, тому що мені, тому що мені подобається ваш підхід описання, тому що мені подобається, як ви структурно і детально розписали цей проект, і я би хотіла більше. Також треба їх хвалити. Хвалити за те, тому що багато вони пишуть, я хочу сайт і, і все. Але якщо він структурно все опише, ви повинні сказати йому про це і дати йому зрозуміти, що ви цінуєте те, і що ви, у вас теж цей підхід, і ви теж е, робите все структурно, так само, як і він. Е, потім, як вже було сказано, але доповню, надати якесь просте рішення, зайти на сайт, проаналізувати його, скажімо, десять хвилин потратити, п'ять хвилин потратити, але запропонувати якесь рішення. Або я, я був на вашому сайті, там структура його, я би це зробив так-то і так, то це би, це би підняло конверсії за моїми прогнозами, тому що і тому що, тому що зараз є певні нюанси, які можуть відлякувати ваших користувачів. Я би це зробив так і так. Можна також, е, і по, якщо ви займаєтесь, скажімо, контентом, можна, е, тобто, якщо ви в цьому маєте досвід, можна з різних сторін описати, подати свою пропозицію по вдосконаленню того чи іншого ресурсу і взагалі проекту. Надати маршрут, як би ви це виконували, пояснити, що, як у нас <laughs> індусів знову згадаю, вони часто ми це все зробимо, ми, вони навіть не вникають в проект, просто вже кажуть, що вони все зроблять, але ви повинні описати маршрут, як же ви би це виконували. Або запропонувати якесь простіше рішення, або, можливо, складніше, яке б мало би кращі результати. Знову ж таки, можна запрошувати їх тут на особистий веб-сайт чи сайт з портфоліо, такий як Behance.
Що ви маєте на увазі під маршрутом? Тобто, наприклад, ми погоджуємо спочатку.
Спосіб виконання, покрокова реалізація того чи іншого проєкту.
Ну, ми погоджуємо. Угу. Ну, то, наприклад, дизайн, потім ми там якісь ефекти.
Та, наприклад, це може бути дизайн. Скажімо, дизайнер може потратити кілька хвилин, але намалювати якийсь простий прототип сайту, щоб показати, як він бачить ту чи іншу структуру. Ось.
Угу.
І тоді клієнт вже побачить, що а, цей фрілансер потратив час для того, щоб вивчити цей проект і вникнути в суть. А, також не потрібно ніяких е, деталей, які непотрібних деталей ніяких не потрібно вказувати, такі як, наприклад, Е, я пам'ятаю, як раніше, будучи початківцем, у мене була е, копія свого листа, і там в мене було, що я працювала в таких-то, в таких-то сферах. Це могло бути там коло двадцяти сфер. Але насправді я знаю, що клієнт цей працює, скажімо, в сфері ресторанного бізнесу, і, відповідно, йому не потрібно знати, чи працювала я в сфері ай ті копірайтингу, чи працювала в сфері, скажімо так, по менеджменту копірайтингу. Ну, тобто йому це не потрібно і цього не потрібно йому вказувати. Лише те, тому що для нього це все переч-, перечитати всіх, хто йому відправляє, це все має бути структурно і бажано, кажу, булети використовувати. Все має бути дуже чітко. Звісно, можна мати копію збережену, яку ви будете використовувати, але лише як шаблон і, звісно, треба вносити багато змін.
А питання можна? А чим воно від, від cover letter відрізняється?
Так, звісно. Cover letter від чого?
Ну, від того попереднього ви розписували там та від пропозиції.
Е, пропозиція маєте на увазі, це те саме. Ну, тобто, так, це ж те саме. Ну, просто коли ми заходимо,
Ну, якщо ти виставляєш на Upwork, то також можеш виставити. І, і тут, то.
маєте на увазі сам overview. Дивіться, є overview, є пропозиція. Cover letter це, це є та сама пропозиція.
Ну, ну, а, ну, over, ну, overview тоді.
Overview від, чим відрізняється від е, пропозиції? Маєте на увазі?
Ну, так.
Overview – це ваш особистий профайл. За допомогою, наприклад, е, є дуже так часто, е, часто буває, що клієнти можуть запрошувати фрілансерів на свій проект. Вони будуть працювати лише з тим, кого вони запросили. Тобто вони можуть по вашому overview, вони заходять на ваш профайл і там читають про вас інформацію, і тоді вони можуть вас запросити на цей проект. Тоді ви можете подавати заявку на нього, тобто писати цю proposal, пропозицію. Ось. Тобто це ваша, скажімо, це...
Ну, тобто overview — це зменшена пропозиція, скорочена пропозиція, чи як коротка?
Е, ні, ні, це, зо- це, дивіться, це overview, це як ваш <clears throat> профайл, це як ваш сайт. Скажімо, це ваш сайт-візитка, і клієнт заходить на нього і читає про вас інформацію. А цю пропозицію ви пишете вже конкретно по певному проекту. Ви пишете не про себе в загальному, що ви можете, які ваші є навики, а це ви пишете, відправляєте клієнту вже, піс-, вже коли ви подаєте заявку на цю роботу, ту чи іншу роботу. Тобто це ви вже пропонуєте рішення по тому чи іншому проекту, по конкретному проекту. Це вже більш конкретне щось, що стосується саме того проекту, над яким ви хочете працювати. Overview – це просто загальний опис про вас. Про вас.
Коли клієнт а, заходить, е, він бачить список фрілансерів, які подали заявку, він заходить, читає ваш, вашу пропозицію, а також він може зайти ще на ваш профайл. Це те саме, що, скажімо, я вам дам такий приклад. Е, Ви, у вас є сайт, і ви пишете імейл. Ви пишете, ви робите імейл розсилку. Інформ... Ваш сайт, інформація на вашому сайті — це буде overview, тобто ви там про себе інформацію надаєте, а також ви пишете імейл для імейл розсилки, і це буде ваша proposal. Тобто ви вже конкретно пишете тій чи іншій групі користувачів, отримувачів, кому ви хочете донести інформацію. Зрозуміло?
Ну, деталізація просто більше.
Так. Е, далі. Тепер ще додам про е, тут трошки відображення презентації, можливо, не, але я спробую словами. Отже, стосовно робіт, які погодинно виконуються, або ці fixed price. Е, для деяких робіт все ж є кращим це працювати погодинно, для деяких по fixed price. Е, наприклад, дуже часто є таке, що ви можете, скажімо, от є стаття або є певний е, якийсь дизайн чогось, і ви кажете клієнту, що я це зроблю за стільки-то. Але він може думати, що це займе насправді менше часу чи більше часу, але коли він знає, що ця робота займе, скажімо, там більше годин, і тоді він буде її сприймати, е, що ця робота і справді варта цієї ціни. Це я говорю, наприклад, про fixed price. То він буде розуміти, що ага, ця робота, вона, мабуть, варта цієї ціни, якщо годинний rate тут такий. То там, там залежить, там як дивитися. Тому дуже часто вони, їм потрібно порівняти fixed price і hourly rate, щоб зрозуміти, чи варті, чи, чи за цей проект варто е, платити стільки-то чи стільки-то, чи ні. Потім ще е, є така річ, як time tracker. Е, для тих, хто працює погодинно, потрібно його собі завантажити на комп'ютер, і тоді е, будуть робитися скріншоти. Ну, хто вже працював за цією схемою, знають, робляться скріншоти близько кожних десять, десять хвилин. І замовник тоді знає, що ви робите, тобто робляться скріншоти. Е, в принципі, для тих, кому це зручно, Є, є просто фрілансери, мені, наприклад, не дуже комфортно, коли роблять скріншоти мого екрану, можливо, мені хтось напише, мені треба відволіктися. Але це залежить ще від типу людини. Якщо вона знає, візьму конкретний приклад, є стаття, і я знаю, що мені потрібно написати за дві години, і мені оплачують, скажімо, погодинно. Я знаю, що я от сяду і напишу, це більше контролює. А в іншому випадку я можу, можу її писати, написати, потім відволіктися, потім знову почати писати, воно мені може на день затягнутися. Тому в деяких випадках краще погодинно працювати. А також погодинно краще працювати в тих випадках, коли є, скажімо, проект, який справді дуже заплутаний і є дуже багато деталей, і здавалось би, вам все зрозуміло, щоб його оцінити по fixed price, але потім такі нюанси, як а, пограй мені цю гру, подивися на їхній інтерфейс, і тобто я би хотів, щоб ти цю гру пройшла до кінця, подивилася, як там все відбувається, є, як, чи ти зможеш те-то і те-то там зробити, чи там відображається це, а ти подивися, для того, щоб зробити тобі інший проект, тобі треба увійти в суть там якогось іншого. І тобто ви розумієте, що ви не очікували цього і плати, ну, тобто і виставляти йому рахунок за те, щоб вивчити якісь деталі, це теж не, ну, тобто немає сенсу в деяких випадках, тому в таких випадках краще все ж таки погодинно працювати. Коли ви знаєте, що проект займає дуже багато досліджень, тобто ви знаєте, що ви просто поставите цей тайм-трекер і ви зможете собі досліджувати ті чи інші питання по проекту, і вам за це буде погодинно надходити кошти, він буде оплачувати. Є ще така річ, як manual time, тобто ви можете... Це потрібно в тих випадках, коли ви працюєте, скажімо, на інших девайсах, або ви працюєте, ви дизайнер, малюєте, або ю ай, ю екс дизайнер, ви малюєте прототипи, ви, вам потрібно працювати на листку з ручкою. Тобто ви знаєте, що цей час ніяк не можна, а, ніяк не можна скріншотом показати. Тобто ви просто просите в клієнта, щоб він додав вам змогу додати час вручну і написати, що я працював, працювала над таким-то і таким-то завданням стільки-то часу. Це теж варто брати до уваги і деколи просити. По, по дефолту там, в принципі, вони не дозволяють цього manual time. От, ну і з приводу того, як ще хотіла би порекомендувати книжки, які, тому що ви, хто, хто якщо займаєтесь ви дизайном, програмуванням, вам теж потрібно знати, як себе продавати. Як я вже раніше сказала, тому можуть бути корисними такі книжки, які я читала, вони російською. Можливо, комусь, якщо ви їх не знайдете, я можу їх відправити на e-mail, їх я потім Зараз покажу. Тобто ось, вони саме про що? Про гіпнотичний стиль написання текстів, про те, як переконувати людей, не писати просто простими стандартними фразами, а саме такими, які переконують і які дають зрозуміти, що чому саме ви будете підходящими для того чи іншого проєкту. А також інша книга – це «Маркетингові війни». Ще всю <laughs> не вдалося прочитати, але затягує насправді про те, як же ж взагалі маркетинг будується, тому що, по суті, ви є самі собі маркетологом, коли ви вже а, працюєте на Upwork, тому що ось, потрібно таки себе продати клієнту. Е, можливо, хтось записує, то я зараз... А можна перегортати слайд?
Угу.
Ось це мій імейл на випадок, якщо, можливо, або книги відправити, або відправляйте мені свої cover letter и, пропозиції. Спробую знайти час, подивитися, вказати плюси, мінуси з власного якогось досвіду. Ось це, власне, все. Коротко намагалася про це все розповісти. Дякую за увагу.
Дякуємо Наталії за доповідь. У нас е, по плану мав бути ще один спікер, але я так розумію, в неї там трохи особисті причини, вона попереджала, що, що запізниться. Мабуть, що на цьому наша програма буде завершена. Також хочу, забігаючи наперед, проанонсувати, що двадцять п'ятого — двадцять шостого березня будуть відбуватися в нас грандіозні події за організацією Львів Стартап Клуб. Це Львів Фріланс Форум двадцять п'ятого і на наступний день Львів Аутсорсинг Форум. Квитки є у продажу, ось, програма складається, тобто готуємось до цього. Ось, всім дякую за присутність, всього найкращого і успіхів. До побачення.